Григорій Сковорода. Дві курки. Трапилось якось дикій курці залетіти до свійської. Як ти там, сестрице, у лісах живеш? Спитала домашня. Так, як і інші лісові птахи, відповіла дика. Той же Бог, який годує зграю диких голубів, і мене живить. Так вони ж і літати добре вміють, мовила хозяйська. Твоя правда, сказала дика. І я по тому ж самому повітрю літаю, та задоволена крилами, що їх дав мені Бог. А от цьому вже, сестрице, я ніколи не повірю, сказала домосідка, бо я сама можу перелетіти хіба що до он того сараю. Не перечу, відповіла дика. Але й на те, голубонька моя, зважайте, що ви з малих літ, як тільки народились, зволите у дворі гній розгрібати, а я день у день вправляюся у літанні. Сила. Багато хто, коли сам чогось зробити не в змозі, й іншому тому віри не йме. Безліч є таких, які, розніжившись, розучились ходити пішки. З цього видно, що як практика безсродної марна, так і сродність стверджується працьовитістю. Навіщо знати, як робиться справа, коли ти до неї не звик? Пізнати не важко, важко звикнути. Наука і звичка одне й те саме. Вона живе не в знанні, а в діянні. Знання без діла – це мука, а діло без природи теж. Ось чим різниця знання й наука.